У своїх попередніх відео по грі Stalker 2 я вам розповідав, зокрема, про те, яка зброя існує у грі, яку краще використовувати, яку варто знайти та продати, а яку навіть не варто піднімати з трупів полеглих ворогів. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, які бронекостюми і також які артефакти вам слід використовувати, граючи у Stalker 2. Також я трохи зупинюся на тому, які детектори існують у грі Stalker 2 і які і як найкраще використовувати для того, щоб знайти артефакти. Крім того, ми поговоримо про збірки артефактів, які вартує використовувати на початку, всередині гри і у фіналі, в залежності від того, які бронекостюми ви будете носити. І я знаю, що існують віруючі у алмаз, які, напевно, напишуть коментарі, що вартує отримати цей екзоскелет на початку гри і більше нічого не шукати. Я не погоджуюсь з цим, оскільки Stalker 2 – це все ж таки гра якраз про пошуки, про те, що ти поступово покращуєш свою зброю та спорядження, і тобі стає все більш комфортно грати у цю чудову гру. У грі Stalker 2 існує понад 30 різноманітних курток, бронежилетів, комбінезонів і екзоскелетів, які може використовувати ваш персонаж. Я одразу відкину куртки та бронежилети, оскільки вони не забезпечують комплексного захисту і потребують також використання різноманітних масок. У цьому відео я сконцентруюсь на тому, щоб знайти вам такий собі комбінезон на всі випадки, на кожну фазу гри у Stalker 2. Серед параметрів, які ми будемо зважувати, буде захист від різноманітної елементальної шкоди, захист від фізичної шкоди, наявність контейнерів під артефакти і також вага самого бронекостюма. Оскільки прокачка спорядження коштує немалих грошей, то ви точно не будете прокачувати багато різноманітної зброї і також багато різноманітних бронекостюмів. Ви сконцентруєтесь на чомусь одному, і цим одним на першій фазі гри я рекомендую вам зробити саме комбінезон Сева І. Максимально прокачаний комбінезон Сева І буде мати 4 контейнери для артефактів, причому два з них будуть екрановані. Це означає, що ви зможете сюди покласти будь-які артефакти з будь-яким рівнем радіації, і він не буде впливати на вашого персонажа. Також ви будете мати дуже хороші показники елементального захисту, і що найважливіше, майже 80 буде захист від фізичної шкоди. Ну і як бонус іде збільшення максимальної ваги на плюс 8 кг, що також досить таки корисно, оскільки чим більше луту ви принесете, тим більше купонів ви заробите. Ремонт Сева І вам буде обходитись недорого, але при тому при всьому це буде ідеальна річ, з якою ви зможете ходити і на перестрілки, і також шукати артефакти у аномаліях.
Сам комбінезон ви зможете знайти на заводі Янтар, за ним доведеться трошечки пострибати. Я залишу вам шматочок відео, в якому покажу, як конкретно вашому персонажу можна добратися до цього комбінезона. Можливо, у приміщенні з комбінезоном ви зустрінете кілька зомбі, проте, оскільки ви будете знаходитись зверху, розібратись з ними не буде складати якоїсь проблеми. Креслення накладні кишені для комбінезону Сева І ви зможете знайти південніше завода Янтар на локації, яка називається Звалище Кунгів. Креслення свинцевий контейнер ви зможете знайти на локації Дуга. На саму локацію Дуга треба зайти з півночі. На самому краєчку локації ви побачите будівлю з величезною супутниковою тарілкою. Вам треба буде забратися на дах цієї будівлі, будьте уважні, там буде полтергейст. Ви можете швиденько забрати креслення і втікти з цього місця. Щодо артефактів, які ви будете використовувати, майже напевно ви будете використовувати дивний м'яч, який вам дістався ще з малої зони. І також, в залежності від того, які артефакти ви знайдете, ви будете використовувати певні артефакти на зменшення ваги, тому що навіть на цій стадії гри ви вже почнете відчувати, що іноді весь хабар, який ви набрали за ходку, досить таки важко дотягнути до того місця, де його можна продати або покласти у скриню. Тому ви будете використовувати артефакти на зменшення, верніше, на збільшення ваги, яку ви можете переносити. Також ви будете компенсовувати всю ту радіацію, яку дають артефакти на збільшення ваги. Ви будете її компенсовувати завдяки іншим артефактам. Бачите, у мене тут така підбірка, яка скорше за все вам буде траплятися протягом першої фази гри. Приблизно на тих локаціях, де вас буде водити основний квест і також побічні квести, ви будете знаходити ось такі артефакти.
Після того, як ви потрапляєте на затон, ви обов'язково першою справою йдете до аномалії мандрівні вогники, і там ви знаходите дивну воду. Як її знайти є у одному з моїх відео, яке називається «Архіартефакти», посилання на нього буде в описі під цим відео. Після того, як ви знаходите дивну воду, ваше життя змінюється. Ви обов'язково ставите її в один зі слотів. Як тільки ви поставили його, ви можете більше не носити з собою протирадіаційні препарати. Якщо ви знайдете таку радіацію, яку не витримає дивна вода, радпротектори вам не допоможуть. Після того, як ви знайшли дивну воду, сетап артефактів на Сева І має виглядати приблизно так. Ви майже, напевно, знайдете або грозові ягоди, або гіперкуб, або компас, можливо, навіть не один компас і не один гіперкуб під час першої фази гри. Враховуючи те, що легендарні артефакти випадають з однаковою вірогідністю протягом всієї гри, і також на них не впливає те, який детектор ви використовуєте. Отже, сетап, який у вас буде. Якщо у вас немає компаса, то ви використовуєте дивний м'яч. Якщо ви знаходите компас, дивний м'яч ви відкладаєте в бік і в один зі слотів, який екранований, кладете компас. Далі, якщо ви знаходите грозову ягоду, ви кладете грозову ягоду. Якщо ви знаходите гіперкуб, ви також застосовуєте гіперкуб. Власне, якщо ви знаходите дивну воду, то ви навіть можете не ходити за кресленням на додатковий сенсевий контейнер. Тобто, якщо ви не отримаєте креслення додатковий сенсевий контейнер, то у вас буде один екранований слот, і цього буде абсолютно достатньо, оскільки дивна вода може екранувати від радіації, яку випромінюють три легендарні артефакти. Отже, ваш сетап буде виглядати приблизно так. Обов'язково дивна вода. Це найпотужніший артефакт в усій грі. Далі, гіперкуб для того, щоб повністю відмовитися від бинтів. Також, оскільки у нас є дивна вода, ми відмовляємось від радпротекторів. Далі йде грозова ягода. Якщо ви не знайшли гіперкуб або ви не знайшли компас, то можливо поставити дві грозові ягоди, вони будуть швидше відновлювати витривалість вашого персонажа. Якщо ж ви знайшли одну грозову ягоду, тоді ви кладете компас. Компас збільшує фізичний захист приблизно на одну позначку. Тобто у нас фізичний захист наразі майже 80 на комбінезоні Сева І ще на одну позначку його збільшує компас. Тобто фізичний захист персонажа з компасом і у ось такому комбінезоні стає майже максимальним. Тому використовувати два компаса, на мій погляд, не має ніякого сенсу. Отже, у вас є майже максимальний фізичний захист, хороший буст до витривалості, і також вам не потрібні бинти, і при тому у вас навіть є хороший додатковий термічний захист.
Щодо детекторів, які доступні у грі, то перше, що вам потрапиться у руки, це детектор відгук. Він всього лише починає блимати, якщо десь неподалік знаходиться артефакт. І чим ближче ви до нього знаходитесь, тим швидше відбувається блимання і також тим швидше звучить звуковий сигнал. Проте ця річ абсолютно непрактична, з нею незручно шукати артефакти. Не використовуйте цей детектор, якщо у вас є щось інше. Наступний детектор – це детектор гілка. Його апгрейд полягає в тому, що він бачить артефакти з вдвічі більшої відстані, ніж будь-який інший детектор. І також він показує вам, скільки метрів вам залишилося до омріяного артефакта. Це безсумнівно більш корисний детектор, ніж відгук, але все ж таки ви не можете бачити ні напрямку, в якому вам треба рухатись до артефакту, ні також аномалії, які знаходяться навколо вас. Тому, якщо у вас немає нічого краще, ніж відгук та гілка, на мій погляд, вартує використовувати гілку. Якщо ви знайдете місцину, на якій спостерігатимете багато аномалій, дістаньте будь-який детектор і трошки погуляйте навкруж. Якщо детектор спрацює, то десь там є артефакт. Просто бігати з гілкою в руках по всій зоні ви навряд будете, тому що інші небезпеки не дадуть вам не тримати зброю в руках, а натомість постійно тримати детектор. Ну і зрештою, другий найкращий детектор у грі – це детектор ведмідь. За допомогою цього детектора ви зможете побачити напрямок, в якому знаходиться артефакт. Також чим ближче ви будете підходити до артефакту, тим більш широкою ставатиме зелена зона на екрані детектора. Цей детектор можна знайти на цементному заводі, практично на самому початку гри. Приміщення, в якому він знаходиться, охороняють два бюрери, тому вам, напевно, що вартує взяти принаймні інтеграл А для того, щоб з ними розібратись, або ж запастися кількома десятками гранат. Цей детектор буде з вами приблизно 2/3 гри, він буде найкращим, що ви зможете використовувати до того, як ви виконаєте основний квест, який називається «У пошуках минулої слави». Після виконання квесту «У пошуках минулої слави» вам стане доступним найкращий детектор у грі. Але про це трошечки пізніше.
Після вашого візиту до Ндіча зона зміниться і всі NPC переодягнуться у важкі бронежилети. Вам варто зробити те ж саме, і важкий бронежилет, який я вважаю найкращим варіантом для гри, це бронежилет ПСЗ 9І Сокіл. Знову ж таки, розробка Іскри, як не дивно. Він дає дуже хороший захист від елементів і також дає майже максимальний фізичний захист. Якщо на такий бронежилет ви екіпіруєте компас, то ви отримаєте максимальний фізичний захист. Також я з цим бронежилетом використовую дві грозові ягоди і також гіперкуб для того, щоб спиняти кровотечу. І знову ж таки, незамінний артефакт – це дивна вода. Прокачка цього бронежилета може бути варіативною, я вкладаюсь у контейнери, роблячи один сенсевий додатковий. Також я вкладаюсь у додатковий псі-захист. Далі зносостійкість, захист від елементів, знову ж таки зносостійкість, фізичний захист, зменшення ваги і також збільшення вантажопідйомності як досить таки хороший бонус. На виході ми отримаємо бронежилет, який витримає все або майже все, що може кинути на вас зона. Тому при цьому його вартість не є якоюсь космічною, це означає, що ремонт вам буде обходитись не так вже і дорого. Знайти цей бронекостюм можна на локації Малехіт. Вам треба піднятись на будівлю, яка знаходиться на схід від головного корпусу. Таким чином ви потрапите на величезні труби. Далі кілька карколомних стрибків через прірву та аномалію, і ви опинитесь на даху старого комплексу, який не використовується. Там вам треба зістрибнути вниз на аномалію подушка, далі пройтись трошечки вперед і знову ж таки зробити ще один стрибок на підвісні містки. Там у куточку ви знайдете бронежилет ПСЗ-9 і Сокіл. Креслення плексигласовий комбінезон зі сталевою сіткою знаходиться у залізничному тунелі поруч із локацією Малехіт. Коли зайдете туди, будьте обережні, вас там зустріне 3-4 снорки, з якими треба буде розібратись. Далі треба пройти вглиб, стрибнути на трубу, пройтися трубою, пройтися трошки містками, ще один стрибок, і далі сумка із кресленням.
Знаходження другого креслення, яке називається сонцевий контейнер, неабияк вас розважить. Флешка з цим кресленням знаходиться у блакитній скрині, яка стоїть на верхівці крана, який знаходиться посеред старого кар'єру на локації Рудий ліс. Вам треба буде забратися по драбині, далі пройти кількома сходами, бадьоро вколошкати двох електричних полтергейстів, далі вас чекає карколомний паркур, зокрема через аномалії подушка, а на верхівці вас зустріне весела зграйка тушканів. Після того, як ви розберетесь з усіма цими веселощами, вас чекатиме блакитна скриня, в якій буде флешка з кресленням синцевий контейнер для бронекостюма «Сокіл». Якщо ви все зробили правильно, то у вас буде ось такий чудовий бронекостюм, в якому ви проходите аж з того часу, як покинете ND час, і до того часу, коли переможете привида. Звичайно, під привидом я маю на увазі певного персонажа. Також на цій стадії гри після квесту «Пошуки колишньої слави» вам видадуть детектор Велес. Це найкращий детектор у грі, він показує не лише точне місце розташування артефакта, а також допомагає вам побачити на екрані аномалії. Ви будете маневрувати з цим детектором аномальними полями так, як ніколи раніше. І пошук артефактів з цим девайсом стає дійсно дуже приємною справою. Крім того, після квесту «Пошуки колишньої слави» цей детектор також стане доступним у торгівців. Ну і нарешті ближче до фіналу вам стане доступним екзоскелет Алмаз. Так, я вже казав про нього на початку відео, проте я глибоко переконаний, що одягати вашого персонажа у цей елемент броні одразу, як тільки ви покинули малу зону, немає ніякого сенсу. Так, він дійсно дає досить таки потужний захист і від елементів, і фізичний, після того, як ви його прокачаєте.
Але, по-перше, ви матимете величезні проблеми з його прокачкою, оскільки у вас недостатньо наразі грошей на початку гри, щоб прокачати його в топ. Ба більше, навіть стоковий алмаз вам доведеться ремонтувати, і ремонт вам буде обходитись досить таки недешево. Крім того, щоб ви могли бігати у цьому екзоскелеті, треба спочатку зробити покращення накладній кишені, а далі зробити покращення обладнання сервоприводів гідравлічним підсилювачем. Це дозволить вам бігати у цьому екзоскелеті. По-перше, ці покращення коштують недешево. По-друге, вони додатково зроблять більш дорогим цей екзоскелет, і ремонт, якщо ви захочете його ремонтувати, буде обходитись вам у дуже серйозні гроші, яких у вас просто немає на початку гри. Крім того, у першій половині гри ви не будете зустрічати супротивників, з якими треба воювати у такому екзоскелеті. Тому, якщо ви навіть хочете його нацарювати собі на початку гри, покладіть його просто в скриню і дістаньте після того, як ви переможете привида. Оскільки в цей час дійсно багато NPC по всій зоні також одягнуть екзоскелети. Ці покращення, які є на цьому екзоскелеті, розблоковані заздалегідь, вам не доведеться шукати жодного креслення десь у зоні, і в принципі цей вид броні найкращий з тих, що ви зможете знайти у грі Stalker 2. При повній прокачці у нього буде максимальний радіозахист, і також по інших показниках елементальної шкоди ви будете дуже добре захищені. Крім того, фізичний захист у самого екзоскелета майже 90. Це означає, що в принципі ви навіть можете обійтись без артефакта компас на поясі. Також як дуже хороший бонус іде збільшення регенерації витривалості у цьому екзоскелеті. Це означає, що якщо ви покладете на пояс ще дві грозові ягоди, то бігати у цій броні ви будете дуже бадьоро. Коштує дорого ремонтувати, але найкращий серед усіх видів броні. Органічно отримати екзоскелет ви зможете під час проходження основної кампанії на бункері вчених поруч зі станцією Янів. Якщо ж ви поспішаєте і хочете отримати його собі раніше, ніж вас сюди приведуть основні квести, то ви можете прогулятися в Прип'ять, знайти там дитсадок Сонечко, і на другому поверсі садочка ви зможете забрати екзоскелет. Але будьте готові, будуть хлопи, які проти того, щоб ви забирали екзоскелет. Якщо у вас залишились запитання щодо зброї, то ви можете переглянути збройовий гайд, який є у мене на каналі. Посилання на нього я залишу знову ж таки в описі під цим відео. Крім того, якщо це відео було вам корисним та інформативним, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Також ви можете стати спонсорами каналу. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.